Привіт, мене звати Іра, я мобільний фотограф та відеограф, і сьогодні хочу розповісти про візуал. Давайте поговоримо, що це таке, з чого він складається і взагалі на що робити той самий візуал. І так, перше, що я хочу виділити, це 4 пункти, на яких будується основа візуалу. Це цінності і місії бренду, це те, що головне, що ви хочете нести в своїй сторінці, тобто те, на що ви звертаєте увагу при роботі з клієнтами, те, за що відповідає ваш бренд, ваші головні принципи та аспекти в роботі. Тобто, наприклад, ноу-хау, повага до клієнта та бажання робити кожну жінку неповторною. Це і є місії і цінності бренду Dior. Так само ви повинні зрозуміти, які саме цінності вашого бренду і транслювати їх вашому візуалі. Другий пункт – це візуальні асоціації. Тобто те, що ви хочете викликати своїм візуалом у вашого клієнта. Ну, наприклад, повагу до клієнтів, любов до своєї роботи, натуральність, якщо ми кажемо про якісь доглядові засоби, так? Це все можна транслювати завдяки фото і розповідати це вашому глядачу. Третій пункт – це колористика. В нас існують базові кольори, такі як білий, чорний та усі відтінки сірого, так звані ахроматичні кольори. Так само в нас є акцентні кольори, це хроматичні кольори. До них відносяться всі спектральні кольори. Помаранчевий, червоний, зелений, блакитний, синій, всі ці акцентні кольори, за допомогою яких ви можете зробити акценти на вашій сторінці, підібрати ваш власний колір, зробити його брендовим. І так само, коли людина буде заходити на вашу сторінку, вона буде це бачити, в неї буде відкладатися щось таке у пам'яті, і вона буде вас так більше запам'ятовувати. Четвертий пункт – це мудборд. Мудборд – це дошка настрою, це той вайб, той посил, який ви хочете нести своїм візуалом. Далі в нас є такий момент, як плани та ракурси. Це дуже важливо, тому що дуже багато я зустрічаю сторінок однопланових, одноракурсних. Тобто ви використовуєте чи тільки середні плани, чи тільки крупні, чи тільки макро. А це неприпустимо, тому що, по-перше, око втомлюється, немає ніякого акценту, суцільне полотно, людина нічого не розуміє на вашій сторінці. Дуже важливо це все чергувати. Три основних ракурси: середній, крупний, дальній. Може бути ще макро. Це залежно від того, в якій ніші ваш візуал. Це класно використовувати, коли ми кажемо про косметику, це там, наприклад, прикраси, чи де є якісь дрібні деталі, які ми хочемо показати, більш крупно, більш конкретно, тому це класні кадри. Це треба використовувати, треба чергувати. А далі в нас є такий термін, як повітря. Всі, напевно, чули таке, як повітря у стрічки, але що це таке? Повітря у стрічки – це неактивний фон. Тобто, коли ми робимо фото чи відео на неактивному фоні, це може бути щось просто Однокольоровий фон, наприклад, де буде головним тільки ваш товар, тільки ваша продукція. Для чого це робиться? Це розвантажує трошки стрічку, ваш клієнт, ваш там глядач, підписник, він не втомлюється, око не втомлюється, і за допомогою повітря ви можете керувати увагою вашого глядача. Наприклад, ми робимо розкладку на 6 кадрів, де по боках ми використовуємо тільки фото з повітрям, а всередину ставимо головний акцент, головний товар, який ви хочете, наприклад, там, продати чи ще щось. І таким чином залучаєте увагу вашого клієнта саме на цей продукт. Єдиний стиль візуалу. Що таке єдиний стиль? Це однакова кольорокорекція всіх фото. Для чого воно потрібно? Для того, щоб все виглядало візуально, гармонійно та єдино. Тому, якщо у вас є якісь фото, які не підлягають однаковій обробці, моя рекомендація знебарвити, зробити їх чорно-білими. Зараз це тренд, це буде виглядати стильно і не буде вибиватися з загальної картини. Ну і наостанок, якщо ви будете дотримуватися усіх цих порад, ваш візуал буде виглядати гармонійно, зрозуміло, буде нести більше користі для вас. Це залучить більше підписників, уваги та впізнаваності для вашого бренду. Тому слідкуйте за мною далі, буде ще багато чого корисного.